Вітаю, маємо в наявності ось такі два Renault Trafic 2021 року з дволітровими новими моторами на максимальній комплектації. Це автомобілі в максі-базі, дуже класній комплектації з цими моторами. Колись ці мотори себе зарекомендували дуже гарно. До 2015 року люди дуже хотіли ці мотори, але потім компанія Renault чомусь прийняла рішення робити 1.6. Тож зустрічаємо трафіки з дволітровими моторами, які є в максимальній комплектації. І на сьогоднішній день я не знаю, чи є сенс переплачувати за Volkswagen Transporter з такими характеристиками, які нам дає такий автомобіль, як Renault Trafic на сьогоднішній день. Тому що цей автомобіль має довгу базу, має камеру заднього виду, має клімат-контроль, має датчики дощу та світла, має шестиступінчату коробку передач, круїз-контроль та багато-багато комфортних якби вражень. З пробігом один автомобіль має пробіг 107 тисяч, другий автомобіль має пробіг 120 тисяч. Volkswagen Transporter з такими характеристиками, з такими пробігами буде коштувати, я гадаю, що в Україні не менше, ніж 26-27 тисяч доларів. І з такими характеристиками його потрібно ще знайти. Renault Trafic з 2-літровим мотором на сьогоднішній день, я гадаю, це самий оптимальний варіант в своєму класі. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтеся. Трафіки 2021 року, 107 тисяч та 120 тисяч пробігу. На зв'язочку.